Ємнісні датчики важливу роль в автоматизованих процесах, особливо в таких галузях, як обробка кормів і зерна. DOL 44 – це надійний датчик. DOL 44 призначений для виявлення матеріалів і може використовуватися в сільському господарстві та промислових об'єктах. Датчики використовуються для індикації рівня в баках, силосах. Електроніка датчика повністю інкапсульована в спеціальний пластик для максимального захисту від вологи і зовнішніх впливів у суворих умовах. Датчик має сертифікацію CEQUL та UL і високу стійкість до шуму від електричних комунікацій. DOL 44R доступний у багатьох версіях, таких як DOL 44RH з інтегрованим нагрівачем для застосувань у холодних і високовологих умовах, що запобігає конденсації, а також DOL 44RT для виявлення кормів і труб і DOL 44R33 з конічним корпусом 30-32 мм. iDOL 44 має налаштування, регулювання параметрів і налаштувань через бездротовий інтерфейс Smart Adjust.